Ось це дійсно класний дизельний Passat в суперовому синьому кольорі, на гарних дисках сімнадцятого радіусу, рівненький, без рижиків, без жодної корозії. Ви зрозуміли, дизельний B сім з'явився в продажу в твоєму авто. два літри дизель, він і економний, і потужний. Ось так виглядають диски. На гарній оптиці. У кого є така автівка? І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Одразу зустрічає шкіряний салон, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, також електрорегулювання сидінь, круїз-контроль, максимальне мультикермо, надійний японський автомат, підігріви, клімат і так, ще є люк. Величезний задній простір. Напевно, автівок з більшою кількістю місця позаду просто не існує. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За детальну інформацію звертайтесь за телефоном. Це дизельний B сім і це твоє авто.